Привіт, дівчатка! Сьогодні я вам покажу наш готовий набір для мами та малюка та покажу, що в нього входить.
Дві сумочки, мило Bubchen, дитячий шампунь, олійка, присипка, набір для обробки пупка, ватні палички з обмежувачем, дві упаковки підгузків Pampers, затискач для пуповини, аспіратор для носика, ватні палички, ватні диски, манікюрний набір, вологі серветки, одноразові пелюшки, електронний термометр з м'яким наконечником. Це були дитячі товари, а далі товари для мами. Одноразові пелюшки більшого розміру, сміттєві пакети з затяжками, накладки для унітазу, одноразова бритва, паперові рушники три в одному, післяродові прокладки на три краплі та на п'ять крапель, п'ять одноразових трусиків під ці прокладки, носові хусточки, дві упаковки, звісно, прокладки для грудей, туалетний папір, повний гінекологічний набір, дорожній набір щітка та паста, вологі серветки для обличчя та рук, вологі серветки для інтимної гігієни, п'ять пар бахіл, крем для сосків Purelan та чек-лист.